Привіт, привіт! Ну що, Терези, це ваш таро-прогноз на травень місяць двадцять четвертого року. Подивимось, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, які енергії будуть у вас перебувати, як себе будете відчувати, про що будете думати. Це ваші партнерські стосунки, комунікації з будь-якими людьми, потенціально з ким ви можете спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно ж, подивимось роботу, кар'єру, навчання, може, в когось. Ну і, звісно ж, гроші туди ж можна приплести. А, обов'язково дивіться таро-прогноз не тільки по знаку сонця, а ще й по своєму асценденту або по знаку місяця, тому що в мене, наприклад, асцендент більше програється інколи, ніж а, знак по сонцю, і я завжди дивлюся і той, і той прогноз для себе, а, що там може програтися. Ну, а в когось місяць може навіть програватися сильніше, розумієте, да? Ну і обов'язково лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, залишайте зворотній зв'язок, тому що мені це дуже важливо, читати ваші коментарі, дивитися, як ще може, які ситуації можуть а, возникати з тими чи іншими картами. Так, ну що, все, індивідуальний стан, товариство Терези, паж кубків, карта такої емоційної наповненості, я б сказав, трошки такої дитячої інфантільності, бажання робити щось творче, креативне, може бажання щось собі купити, може бути таке. Ну, знаєте, така емоційна, позитивна наповненість повинна у вас а, преобладати весь наступний місяць. Опять же, карта а, каже про те, що може якось можете займатися або дітьми, вирішенням їхнього питання, якщо вони у вас є. Карта може казати про те, що можна народити дитину або завагітніти, я не знаю. А, також може бути така історія по пажу кубків. А, якась людина може з'явитися в вашому житті, це може бути рак, риба або скорпіон, бо така трошки інфантільна, дуже емоційна, романтична при цьому, може багато чого казати, говорити, но по факту не исполнить обіцяні бажання, Роз... О, точніше, не бажання, а обіцянки. Розумієте, да? Ну, взагалі, я думаю, що в індивідуальному стані карта каже про те, що будете себе чувствувати максимально класно і великолепно. П'ятерка пентаклей, наступна карта на індивідуальний стан. Ну, може бути таке, знаєте, відчуття якоїсь а, нехватки, може, близькості з кимось, або можете переживати за гроші. Не знаю, може на, ем... на фоні емоцій а, зробити собі якусь покупку і за рахунок чого зрозуміти, блін, а тепер не вистачає гроші, грошей, там, не знаю, на якісь базові потреби. Може бути така історія, тому балансуйте оцією картою, тузом, ку, о, тузом кажу, пажом кубків, там Мартін бігає, відволікає мене трошки. Тому будьте обережні в цьому плані, щоб как би, не помилитися з вибором, а придбати ту річ, яка вам буде подобатися і буде приносити задоволення. Тому що по цій карті можете щось чуть-чуть как бы пойти не туди.
Опять же, може це бути якась людина, з якою може бути у вас, вам не хватати в комунікації, в спілкуванні відчуття оцієї якоїсь близькості. Ну, от буде хотітися ще ближче піти в контакт з цією людиною. Розумієте, да? А, давайте ще одну карту подивимось. Десятка пентаклей! Ну дивіться, якщо це переживання з приводу грошей, то тут я думаю, що все повинно бути нормально, дуже сильно можете себе накручувати. Знову ж таки, може якась людина до вас реально проявиться, може бути якесь нове знайомство, і можете бути, буде бажання а, комунікувати ще сильніше, спілкуватися, там, не знаю, от щось в такому ключі, понімаєте, да? Така історія також може програтися. А, знову ж таки, це можуть бути якісь сделки, переговори, а, нові пропозиції в фінансовому, в робочому плані. Ну, опять же, не ідеалізуйте, не воспринимайте желаемое за действительное, особливо, якщо це вклади в щось, перед тим, як зробити цей крок, подумайте, тому що можете залишитись без деньжат на певний проміжок часу. Ну, я думаю, що в цілому повинно все бути добре. Опять же, карта сі-, ем, сімейності, тут можете якось вирішувати якісь питання, може якось щось купляти для сім'ї, сім'ї, комусь з членів родини, на фоні чого можете відчувати якусь нехватку, може буде бажання більше проводити час з сім'єю. Така історія також може бути. На дні колоди у нас випадає карта дев'ятка кубків. Ну, великолепна карта. Карта каже про те, що, в принципі, будете дуже себе емоційно наповнено відчувати. Но єдине по цій карті така трошечки егоїстична карта. От а, нету по цій карті це ізмірення а, можливості і ваші сили на той момент, коли там буде якесь бажання щось зробити. І по цій карті все ж таки балансуйте, не йдіть в эту детскую инфантильность, задля того, щоб не, не було какого-то такого переизбытка, щоб не помилилися з якимось вибором, розумієте, і щоб не було якоїсь детської інфантильності от в комунікації з якимись людьми, а, тому що по цій карті от може бути таке бажання, знаєте, відстояти свою точку зору, дожать, надавить, или, от, наприклад, навпаки, а хай сам проявляється, не хочу нічого робити. За рахунок цього може бути якесь відчуття якоїсь нехватки близькості з цією людиною. Ну, в цілому, типа, от прям про себе можете думати, прям от про свої якісь бажання. М, да, може бути така історія, що будете думати про комунікацію, про більше про іншу людину, щоб як там піти в контакт з нею, щоб мати цю близькість. Ну, я думаю, що ви отримаєте бажане, тому що на дні колоди карта як порада в цілому каже про те, що ну, карта исполнения желания, карта довольства, любви, изобилия, тому я думаю, що повинно все бути добре. Так, особистий ста... Ой, партнерські стосунки, я вибачаюся, комунікація з іншими людьми на, тра... на травень місяць для Терезів, що там карти хотять сказати. Семерка пентаклей, ну, така карта, знаєте, може бути в комунікації з якоюсь людиною відчуття такого тупікового стану, або що ваші стосунки дуже повільно рухаються, іначе зайшли в якийсь тупік. Ну, опять же, карта витримки і карта терпіння, как би, карта, в принципі, каже про те, що треба набратися терпіння, не спішити в прийнятті якихось рішень, движення далі буде. Знову ж таки, по цій карті може бути кудись поїздка до когось, або м, хтось до вас може приїде.
Либо, либо же, в принципі, карта каже про те, що динаміка в ваших стосунках є. Просто у вас оце внутрішнє ощущение по пажу е, кубків, може таке, ну, детская инфантильность, вот хочу быстро, сейчас, как ребенок, знаєте, хочу е, зараз все і одразу, розумієте, да? Балансуйте своїми емоціями, опять же, все в ваших руках, не спішіть, я б сказав, опять же, наберіться терпіння, опять же, карта фінансового росту, я думаю, що е, під кінець місяця е, фінанси точно будуть, тому, тому якщо вдруг буде переживання з приводу грошей, я думаю, що все буде великолепно. Опять же, по цій карті треба, знаєте, як посадити якесь зернятко для того, щоб був якийсь рух далі, і ви можете результати отримати, може, в червні або в липні, ну, как бы, опять же, набратися терпіння, розумієте, витримки якоїсь. Ну, движення точно буде, може бути якась поїздка, можете якось витрачати гроші на себе. Опять же, по цій карті сидіть в режимі ожидання, чекати, поки до вас хтось проявиться. Така історія також по цій карті може програтися. Давайте ще одну карту. Четверка кубків. От дивіться, така карта, коли може до вас хтось або проявлятися, а, а ви на якось можете відмовлятися, або може карта взагалі казати про те, що от є якась можливість якось піти в контакт з якоюсь людиною, вивести ваші стосунки в якийсь новий формат, але ви оці мелочі, дрібниці, які дають цю змогу рухатись далі, не помічаєте. Опять же, будьте трошечки більш уважнішими до, до деталей в комунікації з іншими людьми, тому що це може привести до дуже класних последствий, розумієте, да? Опять же, по цій карті може вас хтось запросити, може, на якусь вечірку, а ви якось можете відмовлятися, думати, та блін, це треба витрачати гроші, на що воно мені треба. Ну, я б вам все ж таки радив, навірно, вкластися в це, тому що шестерка мечей – це завжди движення далі, розвиток, от будь-які пропозиції. Да, дивіться, десятка пента, ой, десятка кубків випадає, ну класно. Дві десятки випадають, у вас дуже багато кубкових карт. Дуже сильно можете емоційно бути наповненими, навіть, я б сказав, трошечки переповненими, інколи інфантільно на щось дивитися, розумієте, да? А, опять же, по цій карті може бути таке відчуття, знаєте, що от наче потолок в ваших отношениях вже достигнутий, далі немає розвитку. Ну, опять же, є можливості вийти з того стабільного стану і, скажімо так, прикласти якісь зусилля, щоб рухати ваші стосунки далі. А, по цій карті мож, по цим картам може якась близька вам людина запропонувати кудись разом поїхати, відпочити, або а, там провести час в ресторані, в барі, в кінотеатрі, боулінг, ну будь-що це може бути. Опять же, по цій карті можете багато часу проводити часу а, разом зі своєю прям сім'єю, сім'єю. От йти в комунікацію, може якісь вирішувати питання, або хтось може йти а, на комунікацію з вашої сім'ї до, по відношенню до вас, але ви якось будете отталкивати, не, не будете хотіти. Ну я б вам все ж таки радив Іти в комунікацію зі своєю сім'єю, тому що сім'я — це дуже важливо, і це така річ, яка нас наповнює. Може бути якась пропозиція, можете якось думати, ждать, надо ли, не надо приймати, але я думаю, що треба, навіть якщо буде важливо, важко, точніше, я вибачаюся, по цій карті, з плином часу ви отримаєте бажані результати. Головне, опять же, не думати е, про оцю карту четверка кубків, да що воно мені може дати? Воно мені нічого не принесе. Принесе ще які плоди, тому тут не треба себе накручувати, все буде класно і великолепно, розумієте, да? Ну, якось так для вас в партнерських стосунках. І далі подивимось сферу роботи, а, а, кар'єрного зростання, грошей. Ну, по грошам уже, в принципі, вроде би, як неплохо буде. Та? Можете щось переживати за гроші, витрачати, може, кудись не туди гроші. Но в цілому гроші повинні бути. Давайте подивимось ще. Рицар жезлів. Ну, тут може бути така активність в движенні, проявити себе, показати себе. По цьо-, по цій карті може ваш офіс кудись переїхати, може бути зміна статусу на роботі, може бути пропозиція там поїхати у відрядження. Ну, от якась така історія також може програтись по цій карті. Ну, опять же, от якась зміна статусу можлива по цій карті, або просто по цій карті ви можете якось активно проявляти себе, показувати, брати, скажімо так, ініціативу в свої руки, розумієте, да? Карта колісниця! Ну, тут, дивіться, ну реально може бути відпустка якась, а, або відрядження, або зміна по цій карті статуса. Ну, дивіться, єдине, що по цій карті а, колеги або керівництво, тому що у нас на дні колоди випадає карта а, Ієрофант, це може бути ваш керівник, може вас виводити в якийсь такий емоційний, точніше не виводити, а мати на вас такий емоційний план, вплив, а, за рахунок чого оце движення буде дуже повільне. Тому, как би, в першу чергу дослухайтесь до себе, но при цьому а, не будьте в переизбытке, типа, вот я все могу, я все такой классный, великолепный. Все ж таки, скажімо так, крізь свій мозок треба пропускати оцю історію, що дослухатись до інших людей, відфільтровувати непотрібне, а потрібне ми відкладаємо на корочки і рухаємось далі, прикладаємо зусилля, але, опять же, по відчуттям тільки через себе. Тобто не так, що прям максимальний вплив на нас мають інші люди, і за рахунок цього ми тільки слухаємо всіх інших людей. Опять же, карта Ієрофант може казати про те, що ви якось можете захотіти мати бажання, скажімо так, піти в навчання, в розвиток, може отримати якусь освіту, майстер-клас, може бути, наставництво якесь може бути, от, щоб підвищити ваш рівень кваліфікації або для того, щоб змінити професію в майбутньому. Може бути така історія. Опять же, може бути поїздка в плані відрядження, розумієте, да? Стовідсотково. Що ще може бути по цим картам? Ну, от зміна статусу така можлива можливість бути, або от активність, просто динаміка в робочих питаннях. Ну, тут може бути таке, що як, от, ем, якась людина, може колега ваша, якийсь е, робітник, який, е, співробітник, з яким ви працюєте, може якось проявлятися, допомагати вам, за рахунок чого ви можете розкрити якийсь свій внутрішній потенціал, прояви, проявити себе трошечки по-іншому, показати себе прям так повноцінно, максимально, розумієте, да? Також карта може казати про те, що може бути така історія, що там щось спливе, якась інформація з приводу вашого керівництва або ем, людини, з якою ви працюєте, і буде как би движення далі за, ну, от за рахунок цієї якоїсь таємничої інформації, я не знаю, це може бути так в плюс, так і в мінус. Но поганих карт тут немає, як такових. Я думаю, що все повинно бути класно. В цілому карти кажуть про те, що навчіться проявляти себе, показувати себе, брати ініціативу в свої руки. Це дуже важливо по цій карті. По колісниці буде движення вперед і от розкриття свого внутрішнього потенціалу. Можете якось боятися показати себе з повної міри, якось от закриватися в собі свої ракушки. Не треба цього робити. Бути треба трошки більш активним в робочих питаннях, і тоді все повинно програтися класно, наберетеся якогось досвіду. От, опять же, карти тут прям дуже свідчать про те, що можете якось вирішувати якісь питання, розвиватися, поглинати якісь нові знання, нову інформацію для того, щоб в подальшому був якийсь розвиток. В принципі, у вас непогані карти. От єдине, що в комунікації, оця карта, помічайте деталі в спілкуванні з іншими людьми, тому що можуть бути якісь можливості в наступному місяці через оці деталі, нюанси. Це навіть не пропозиція, це от якась мелоч. Не знаю, от столкнулись з чоловіком, заговоріть з ним, проявіть свою ініціативу, може буде якась движення далі, розвиток стосунків. Ну і о, не, не переживайте за гроші, я думаю, що все повинно бути класно і великолепно для вас в наступному місяці. Гроші будуть, будете задоволені. Тут, опять же, зростання навіть може бути, але буде, буде таке повільне трошечки зростання, розумієте, да? Ну, якось так для вас, товариство Терези. Люблю, цілую, гарного вам травня місяця, бережіть себе, обійняв міцно.